Виконуємо номер 6.27 із підручника Геометрія 8 та номер 14.27 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Ганеза 2025 рік. У рівнобічній трапеції діагональ дорівнює більшій основі утворює з неї кут 40 градусів. Знайдіть куди трапеції. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас АБЦД трапеція, рівнобічна АБ до рівня СД і діагональ до рівня більшої основи БД до рівня АД. Кут БДА у нас 40 градусів. Потрібно знайти кут А, кут Б, кут С, кут Д нашої трапеції. Працюємо в трикутнику А, Б, Д. БД дорівнює АД і К дорівнює 40 градусів. Отже, трикутник ABD рівнобедрений з основою AB. Знайдемо кути при основі із теореми про суму кутів трикутника кут АБД, дорівнює куту Бад і дорівнює 180 градусів, мінус відняти кут БДА і поділити на 2. Це буде 180 відняти 40 і поділити на 2, 70 градусів. Отже, кут А у нас 70 градусів. Ну, а тепер пригадаємо властивість трапеції, що сума кутів, що прилягають до бічної сторони 180 градусів, знайдемо кут Б. Із властивості трапеції кут Б дорівнює 180 градусів відняти кут А. це 180 відняти 70 буде 110 градусів. А тепер оскільки А, Б, С, Д рівнобічна Трапеція то за її властивістю кут С дорівнює куту Б і дорівнює 110 градусів, а кут Д дорівнює куту А і дорівнює 70 градусів. Записуємо відповідь. У нас кут А спочатку 70. Потім Б 110. Потім С 110 і Д, 70. Номер 6, крапочка Із підручника «Геометрія 8. Та номер 14,27 Крапочка Із підручника математика 8 виконано.